Щиро вітаю усіх присутніх у цей дощовий день тут, у цій урочистій залі. В першу чергу я хочу привітати усіх ветеранів, які мали змогу, здоров'я прийти сьогодні до цієї залі і разом з нами, з усіма відсвяткувати урочисте свято Великої Перемоги. Від себе особисто, від президента країни хочу побажати вам всього найкращого, усіх гараздів. Дійсно, надзвичайно тяжка і складна історія нашого краю. Але я завжди з повагою буду відноситись до всіх тих, хто приблизив час Великої перемоги, для тих, хто виборов, власне, мирне небо для України, для нашого краю. І те, що, власне, на цій території після того панував спокій і був мир. Дійсно, ми, як подальше покоління, повинні пам'ятати складні уроки як Великої Вітчизняної війни, так і все те, що відбувалося після того, і, звичайно, розказувати про всі події нащадкам. В історії немає адвокатів, в історії мають бути історики. Мені дійсно не хотілося б, щоб хтось із політиків спекулював на темі 9 травня. Це тема, яка не має бути поза політикою. Це день, коли ми дійсно вшановуємо вас, ми не вшановуємо когось, це не політичні спогади, ми вшановуємо вас, шановні ветерани. Дійсно хочемо зробити все те, щоб ви ще довго-довго, багато років були поряд з нами, згадували ті часи. Тому що на всіх зустрічах, які я проводжу, які зустрічаюсь з ветеранами, я бачу, що, напевно, більших оптимістів, більших людей, що вірять в Україну, вірять в нашу державу, те, що держава буде розбудовуватись і буде міцнішою, напевно, немає. Хочу, щоб цю надію і цей оптимізм ви передавали подальшому поколінню. У нас талановита молодь, але порад їй досить часто бракує. Тому ще раз, ще раз вам довгих років життя і будьте завжди поряд з нами. Ще раз дякую.